День, дивіться, чергове, ну не знаю, попередження, не попередження, розповідь, не розповідь. Опять же ж ситуація за цими гентельками. Прийшли нам вони сьогодні в срібло. Дивіться, розповідаю, якщо гентельки без отвору, вони не проходять в срібло. Це рідко там на якомусь моменті вони переходили. Ну, серед 150 штук знайти одну, та яка проходить, щось не дуже хочеться. Чесно, хочете перекусити вдома, перевірте хромпіком. Якщо все вийде у вас, то, мабуть, воно проходне. Якщо ж отвору немає, то це просто посріблена мідь. Підійди ближе, покажи, щоб люди бачили. Ось. О. Якщо хтось знає більше якоїсь інформації, можете в коментах понаписувати, почитаю. В принципі, навчатись ніколи не пізно і доволі цікаво, як для мене. Так що саморозвиток і розвиток за допомогою ваших коментарів мені ще ні разу не навредив. Так що, будь ласка, напишіть, що ви думаєте по цьому поводу.